Цей показ, він такий незвичайний, трохи революційний. Бо я, як модельєр з двома дипломами, довгий час модельєра, довгий час займалася виключно, майже виключно вишивкою, але я дослідила, бо вишивка – це академія ціла, там скільки інформації, знання, сили. От. А тепер я повертаюся до моделювання, такого моделювання в широкому плані, але уже з цим багажом попереднім наукових досліджень і практичних в плані академії вишивки, буду синтезувати це в моделях. І от сьогодні в цій колекції, а в ній 40 моделей, 40 виходів. Тобто 21 блок – це діловий чорно-білий, філософія білого, філософія чорного кольору. Один возвеличує, другий якби ґрунтує, трохи заземляє, але капітально охороняє людину, підсилює сила землі. От, то перші два блока, але перший блок чорно-білий, але і перший, і білий, кожна модель декорована вишивкою, при тому досить багатою, ручною і машинною, різною. Так, а другий блок – це чистої води етномодерн. Тобто там свято, там багатство кольорів, багатство. От другий блок, там є з чим розгулятися, там особливо він цікавий, такий багатий етномодерний блок. І от там ідуть рушникові мотиви. Тобто зараз дуже в моді ці рушникові мотиви, і вишивка українська, і український стрій, як би сказала, у світовій моді. Так, доброго дня. Але переважно ті, хто творить цю моду у нас, вони черпають мотиви, натхнення з каталогів традиційних класика або з музеїв, тобто позичають. У мене свої рушники, авторські. І от після того, коли до мене звернулися столичні модельєри, щоб, от скажімо, рушник осяяння, на основі його зробити цілу колекцію на Ukraine Fashion Week. Ну, воно потім так забалотувалося. І я подумала, а чого це я сама не зроблю за мотивами своїх рушників, адже безкінечна напрацьовка. І от цілий блок моделей за мотивами рушників Олександра Теліженка. <laughs> Тобто орнаментикою цих рушників, скажімо, там те ж саме осяяння, потім Роде наш красний, потім ні, не червона рута, сонечко і козацьке перо. Ці рушники Їх орнаментика декорує тепер моделі. І моделі звучать сильно, життєствердно, сміливо. Побачите. Так. Тобто це не просто декор, а на кожній моделі декор осмислений, в якому кожен знак має свою філософію, має своє значення. І, як я довожу і в своїй книзі, і в своїх лекціях кругом, символ працює, знак працює. Тобто це моделі живі. В них енергія працюючого символу, енергія кольору. Ну і формотворчі, скажімо, деталі такі, які йдуть від народного вбрання, це багатошаровість, змінність компонентів або кольорові розтяжки просто тканини. Тобто не зразу з'явилося рішення перетворити цей показ в благодійний проект. Але коли я почула в інтернеті пісню Сергія Боброва «Врятуйте театр, врятуєте душу», ви знаєте, то просто неможливо було на неї не відреагувати. І тоді я вирішила, що наші проблеми порівняно з цією проблемою. І я дякую своєму колективу, що він мене підтримав в тому плані, щоб зробити цю акцію, цей проект благодійним. І я, звичайно, в певній мірі романтик. Я не думаю, що ми там... Ні, я надіюсь, що буде поштовх в цьому русі підтримки врятування театру. Ну, я не наскільки так романтик, щоб думати, що ми щось суттєве зробимо сьогоднішньою акцією. Да, якусь частину коштів ми сьогодні зберемо. І я рада, що, в принципі, до нашого заклику приєдналися, тобто відгукнулися і владні структури, інтелігенція. Тобто сьогодні контингент буде у нас такий добротний, достойний. От. Але що я думаю? Наша демонстрація, наш показ, наш проект дуже добре озвучений в інтернеті, на Фейсбуці, тобто на нашому сайті, тобто на сторінці творчої майстерні Олександра Теліженко, і воно пішло, пішло по людях. От, і я надію, що не тільки по людях. Тобто цей рух, я надію, що підтримають люди, підтримають організації, підтримають благодійні фонди, підтримають діаспори, знають уже про це. І активніше включиться влада, тому що це головний складовий. Активніше. Коли такий буде рух знизу, Надіємося активізувати і рух зверху. Тобто театр повинен бути, театр душа міста, нашого міста, от і театр він буде.
Сказати, що у кожного з вас є листочки, анкети. Так що з ними робити? Та модель, яка сподобалась, ставите один хрестик або галочку, вас визвала, ставите три галочки або хрестики. Перша пара – чоловіча сорочка «Квітучий степ» і жіночий комплект «Квітучий степ». Зараз на подіумі чи на доріжці Софія.